Добрий день! Класичне означення ймовірності. Для знаходження ймовірностей деяких подій не обов'язково виконувати велику кількість дослідів, випробувань, спостережень для визначення статистичної ймовірності. Можна використовувати класичне означення ймовірності. Ймовірністю події А називають відношення кількості рівноможливих результатів, які сприяють появі цієї події, до загальної кількості всіх можливих результатів випробувань. Ймовірність події А дорівнює m поділити на n, де m є число випадків, які сприяють події А, а n – загальна кількість рівноможливих випадків. Класичне означення ймовірності слід розглядати не як означення, а як метод обчислення ймовірностей для випробувань з скінченною кількістю результатів. Наприклад, у лотереї 10 виграшних білетів і 490 білетів без виграшу. Яка ймовірність виграти, купивши один білет? Нехай подія А купили виграшний білет, і М, тобто кількість випадків, які сприяють події А, тобто кількість виграшних білетів дорівнює 10, і N – загальна кількість рівноможливих випадків, тобто кількість білетів дорівнює 500. Знайдемо ймовірність події А дорівнює M поділити на N, 10 п'ятсотих або 0,2. Можна записати ймовірність у вигляді відсотка дорівнює 2%. Як бачимо, класичне означення ймовірності не вимагає проведення випробувань та застосовується тільки для рівноможливих подій. Нехай в коробці лежать 3 жовті олівці, 2 сині і 10 червоних олівців. Яка ймовірність того, що олівець, який візьмемо навмання, буде жовтого кольору, зеленого кольору, кольоровий? Нехай подія А витягнули олівець жовтого кольору. М дорівнює 3, жовтих олівців є 3, N дорівнює 15, кількість всіх олівців, і ймовірність події А дорівнює 3 п'ятнадцятих дорівнює 0,2. Нехай подія Б витягнули олівець зеленого кольору, та як зелених олівців немає, то N дорівнює 0. Тому ймовірність події Б дорівнює 0. І подія С витягнули кольоровий олівець, кольорових олівців в коробці 15 і загальна кількість олівців 15, тому ймовірність події С дорівнює 1. Подія С, як бачимо, є вірогідною подією, подія Б неможливою і подія А випадковою. Ймовірність вірогідної події вважають рівною одиниці, ймовірність неможливої події вважають рівною нулю і ймовірність випадкової події може змінюватися від 0 до одиниці. Для заліку вчителька підготувала 6 теоретичних завдань і деяку кількість практичних завдань. Скільки завдань на вибір було на заліку, якщо ймовірність отримати практичне завдання дорівнює 0,75?
Нехай х кількість всіх завдань, тоді практичних завдань буде х-6, та як ймовірність отримати практичне завдання дорівнює 0,75, складаємо рівняння. Х-6 поділити на х дорівнює 0,75. І знайдемо х, х дорівнює 24. Подію називають протилежною до події А, якщо вона відбувається тоді і тільки тоді, коли подія А не відбувається в цьому ж експерименті. Подію протилежну до події А позначають А заперечення. Наприклад, влучення і невлучення в ціль при одному пострілі – це є протилежні події. Сума ймовірностей усіх можливих подій випробування дорівнює одиниці. P від А додати P від А заперечення дорівнює одиниці. В будинку 32 квартири, на першому поверсі 8 квартир. Щоб отримати квартиру, проводять жеребкування. Яка ймовірність того, що мешканець не отримає квартиру на першому поверсі? Нехай подія А, мешканець отримав квартиру на першому поверсі. Ймовірність цієї події дорівнює 8/32, тобто 0,25. І щоб знайти ймовірність протилежної події, тобто P від А заперечення, від одиниці віднімаємо P від А і дорівнює 0,75. Підкидають одночасно два гральні кубики. Яка ймовірність того, що на верхніх гранях кубиків випадуть дві однакові цифри? При підкиданні одного грального кубика можна отримати один із шести результатів, тобто випаде 1, 2, 3, 4, 5 чи 6 очок. При підкиданні двох гральних кубиків можна отримати 6 помножити на 6 – 36 результатів. Використовуємо правило добутку, тобто n дорівнює 36. Є 6 можливостей одночасної появи однакових цифр: 1, 1, 2, 2, 3, 3 і так далі. Тобто m дорівнює 6. Ймовірність того, що випадуть дві однакові цифри при одночасному підкиданні двох гральних кубиків, дорівнює 1 шостій. На п'яти картках написано по одній цифрі 1, 2, 3, 4, 5. Навмання одна за одною вибирають 5 карток і розташовують в ряд. Яка ймовірність того, що утворене число кратне 5? Нехай подія А, число складене із даних цифр, кратне 5. N дорівнює всіх можливих варіантів. 5 з 5 – це є 5 факторіал, і кількість чисел, які діляться на 5, можна порахувати таким чином. Число ділиться на 5, якщо остання цифра 5, і решту 4 цифр довільним чином можемо переставляти, тобто 4 з 4 дорівнює 4 факторіал. Отже, P від А дорівнює 4 факторіал поділити на 5 факторіал, тобто дорівнює 0,2, 20%. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!